Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Алло, Ксеню, коли приїдеш? Голос Жанни, дружини чоловіка брата Сергія, був надто бадьорий для восьмої ранку суботи. Ксеня потягувалася на ліжку, намагаючись остаточно прокинутися. Десь за тиждень планувала, а що сталося? Та нічого особливого. Услухався, щось зашуруділо, ніби Жанна прикрила рукою мікрофон. Просто ми з дітьми тут на твоїй дачі трохи відпочиваємо. Ти ж не проти? Ксеня сіла на ліжку. Трохи? На моїй дачі? Жанно, я вас не запрошувала. І ключі нікому не давала. Ой, та годі, засміялася та. Ми ж родина. Сергій сказав, що запасний ключ під каменем біля дверей. Ми тиждень побудемо і поїдемо. Діти такі раді. Дача дісталася Ксенії від бабусі три роки тому. Єдине місце, де вона могла сховатися від усього світу. Особливо тепер, коли Олексій поїхав за кордон. Жанно, це моя дача. Ви не мали права. Ой, усе, мені ніколи. Діти снідати хочуть. Приїжджай через тиждень. Ми якраз поїдемо. І Жанна вимкнула телефон. Ксеня дивилася на чорний екран. Передзвонила довгі гудки. Ще раз. Скидання після першого сигналу. Написала в месенджері. Повідомлення Жанна прочитала, але відповіді не було. Увесь день вона металася по квартирі. Їхати зараз, але завтра важлива презентація, над якою вона працювала півроку. Скасувати її означало поставити хрест на підвищенні. Та й Жанна з Сергієм – люди специфічні. Ксеня добре пам'ятала, як вони прийшли на новосілля без запрошення, з трьома дітьми і собакою. Собака зіпсувала новий килим. Діти розмальовували шпалери, а Жанна лише засміялася. Та що ви, це ж діти. Ксеня вирішила почекати тиждень. Зрештою, що вони можуть утнути за сім днів? Купатися в річці, смажити шашлики? Головне, щоб будинок не спалили. Тиждень тягнувся довго. Презентація пройшла успішно. Керівництво натякало на премію. Але радості Ксеня так і не відчула. Щовечора вона набирала Жанну. Телефон був вимкнений. У п'ятницю ввечері Ксеня зібрала речі. Вранці на дачу. Чотири години електричкою, потім автобус до села. Дорогою вона згадувала бабусин сад. Дві яблуні біля паркану, скороспілка і Антонівка. Бабуся посадила їх у рік народження. «Будеш рости, і вони з тобою», – казала вона тоді.
Від зупинки до дачі хвилин п'ятнадцять пішки. Ксеня йшла і раптом упіймала себе на відчутті. Щось не так. Ксеня йшла і раптом упіймала себе на відчутті. Щось не так. Зазвичай звідси було видно верхівки яблунь за парканом, а тепер порожньо. Вона прискорила крок. За рогом зупинилася. Ворота були розчинені навстіж. На подвір'ї чорні круглі плями від вогнищ просто на газоні. Мангал стояв посеред клумб з півоніями. Точніше з того, що від них залишилося. Втоптана земля і зламані стебла. Але це були дрібниці. Ксеня дивилася туди, де мали рости яблуні. Два пні. Акуратні, свіжі. Тирса ще навіть не встигла потемніти. О, Ксеня прийшла. Жанна вийшла з дому. За нею вискочили діти з морозивом. Рано ти, ми ще не зібралися. Ксеня стояла і дивилася на пні. У горлі клубок, а в очах пекло. Тридцять років росли ці дерева. Тридцять. Що ви наробили? Голос зірвався на хрип. А, це? Жанна махнула рукою в бік пнів. Ми порубали твої яблуні. Вони нам заважали відпочивати. Та й тебе все одно не було. Та вони ж і старі були, знизала плечами Жанна. Усі гілки сухі. І тінь кидали саме туди, де ми хотіли поставити басейн. Басейн? Ксеня не повірила власним вухам. Ви зрубали бабусині яблуні заради надувного басейну? Ну, не те щоб заради, просто вони реально заважали. Та й яблука з них кислі, ми в магазині краще купимо. З дому вийшов Сергій із пляшкою в руці. Ксеню, ти чого така бліда? Усе нормально, дерева старі були, усе одно б скоро посохли. Ми тобі, можна сказати, послугу зробили. Ділянку очистили. Послугу? Ксеня стисла кулаки. Ви вдерлися в мій дім без дозволу, знищили мої дерева, розгромили подвір'я. І це, по-вашому, послуга? Та ми ж не розгромили, образилася Жанна. Просто відпочили. Ти ж сама тут майже не буваєш. Трава, коли ми приїхали, по коліна стояла. Це не ваша справа, буваю я тут чи ні. Голос Ксенії зрадницьки тремтів. Це моя власність. Та годі тобі, Сергій відмахувався. Ми ж родина, чого ти як чужа? Олексій би не став так обурюватися. Згадка про чоловіка добила остаточно. Олексій любив ці яблуні не менше за неї. Кожної осені вони разом збирали врожай, варили варення, сушили крижалиці на зиму. А тепер... Збирайтеся, сказала Ксеня тихо. Негайно. Це ще чого? Жанна випросталася.
Ми взагалі-то до неділі планували. Збирайтеся, або я викликаю поліцію. У мене є фотографії до вашого приїзду. І є люди, які підтвердять, що я вас не запрошувала. Ти серйозно? Сергій насупився. Через якісь кілька дерев готова родину в поліцію здати? Це були не якісь дерева. Але вам цього не зрозуміти. Жанна пирхнула. Ну й дурна. Ходімо, Сергію. Нема чого нам тут робити. Жадібна. Через два старих дрючка такий скандал здійняла. Вони збиралися майже дві години. Навмисне тянули час. Голосно обурювалися, грюкали дверима. Діти нили, що хочуть ще купатися. Жанна демонстративно шукала їхні речі, розкидані по всьому дому. Ксеня стояла біля пнів і згадувала, як бабуся вчила її прищипати живці, як вони з Олексієм у перше літо після весілля ночували під цими яблунями в наметі. Даремно ти так. Сергій підійшов із останньою сумкою. Олексій дізнається, не схвалить. Він же знає, що ми люди прості, без зайвих проблем. Ну, зрубали дерева, подумаєш, нові посадиш. Нові виростуть за десять років. Ксеня не оберталася, але хто зна, що тоді буде зі мною. Перебільшуєш. Повернеться Олексій, ми йому все розкажемо, як ти нас вигнала. Подивимося, що він скаже. Ксеня обернулася і подивилася йому просто у вічі. Розкажіть, обов'язково розкажіть, як вдерлися в чужий дім, як знищили дерева, що дісталися його дружині у спадок від бабусі, як перетворили ділянку на смітник. Розкажіть. Сергій відвів погляд. Ключі. Ксеня простягнула руку. Які ще ключі? Від дачі. Усі. У нас немає. Сергію, я не жартую. Ключі або поліція. Він неохоче поліз у кишеню, витяг зв'язку. Ксеня відразу впізнала бабусин брелок з яблуками. Ксеня з дітьми вже сиділа в машині, дивилася у вікно таким образливим поглядом, який з'являвся щоразу, коли хтось насмілювався сказати ні. І ще, сказала Ксеня, коли Сергій уже відчиняв дверцята водія, передай усій родині. Більше ніхто з вас не переступить поріг цього дому. Ніколи. Ти зараз так говориш? Це я зараз так вирішила. І не передумаю. Машина рушила, піднявши хмару пилу. Ксеня повернулася до пнів, сіла просто на землю, провела рукою по свіжому зрізу. Річні кільця щільно сходилися одне до одного. Ціле життя обірване бензопилою.
Вона дістала телефон, відкрила чат з Олексієм. Він зараз зайнятий, але прочитає пізніше. Їй потрібно було виговоритися. Олексію, вони зрубали наші яблуні. Ті самі, пам'ятаєш? Я їх вигнала і заборонила тут з'являтися. Знаю, ти не любиш конфлікти, але я більше не можу. І не хочу. Ці дерева значили для мене більше, ніж уся ця родина разом. Пробач, якщо тебе це засмутить, але я зробила правильно. Люблю тебе. Вона натиснула «Відправити», підвелася і обтрусила джинси. Зайшла до сараю, знайшла лопату і повернулася до пнів. Поряд із кожним викопала глибоку яму. У вересні вона поїде в розсадник і купить саджанці. Можливо, вона й не дочекається, поки вони стануть великими. Це правда. Але хтось дочекається. Хтось збиратиме яблука і знатиме, що колись тут росли інші дерева. І ще є речі, яких не можна пробачати. А ще, що токсичним людям не варто відчиняти двері, навіть якщо це родина. Особливо, якщо це родина. Ввечері Ксеня налила чаю і вийшла на ганок. Без яблунь подвір'я виглядало голим і незахищеним. Але вперше за довгий час вона почувалася вільною. Більше не потрібно було вигадувати виправдання. Чому вона не хоче бачити Жанну з Сергієм? Не потрібно терпіти їхнє хамство заради примарного сімейного миру. Телефон завібрував. Повідомлення від свекрухи. Ксеню, що ти накоїла? Сергій сказав, що ти їх вигнала. Як ти могла? Ми ж одна родина. Ксеня прочитала, усміхнулася і заблокувала номер. Потім подумала і заблокувала ще п'ять родичів. А потім зателефонував чоловік. Йому було шкода, що він мав таку родину. І всяко підтримав дружину. А ще пообіцяв приїхати за місяць і розпланувати новий сад. Не тільки яблуні, але й інші плодові дерева. Ксеня розуміла, що вона не одна, і що в неї є те саме завтра. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.